Левина варта.
Не будіть крокодилів. Так і не стишують ходи.
Каменепад їх дуже наполохав.
Прямо за курсом ліворуч глуха стіна. Якщо загнати туди зграю, можна буде їх там заспокоїти.
Ти гарно придумав. Зробімо, як Оно каже. Фулі, ти перша.
Ясно.
Звідки цей шум, Маку?
Я не знаю, але дізнаюся.
Усі вже заспокоїлися. Чудово! Тепер можете вертатися. Тільки повільно. Добре?
Отак. Тихо і повільно.
Бувайте, антилопи! Здоров, Маку! Маку? Маку? Я думав, ти і решта крокодилів залягли у сплячку на період засухи.
Я і заліг, але потім дехто прогнав зграю антилоп якраз біля нашої печери.
Гей! Схоже, він натякає на нас.
Так і є. Саме я запропонував цей каньйон.
О, то це твоя провина.
Банга.
Ні, Банга правду каже. Це моя провина.
Мені дуже шкода, Маку. Я геть забув, що ви спите в цій печері.
Не спите, а спали. Тепер через левину варту сон розвіявся. Що ви тепер робитимете, ге?
Не гарячкуй, Кібурі.
Іч, хтось у нас тут не з тієї лапи встав.
Їхній гнів можна зрозуміти. Ми їх розбудили.
Крокодили впадають у сплячку на весь період засухи. Якщо їх розбудити, вони вже більше не заснуть.
Не може бути! Ти жартуєш!
Це правда. Крокодилам потрібна чимала кількість води, щоб вижити. А оскільки в сезон засухи її недостатньо, ми впадаємо в сплячку.
Ого, Оно, оце так промах.
Банга!
Якщо нас розбудили через Оно, то ми поговоримо з ним по крокодилячому.
А пана.
От розігнався.
Кібурі, прикуси язика. Я сам.
Так, Маку.
Ми прокинулися. І тепер нам потрібна вода до кінця засухи. Є здогадки, де її можна знайти?
Підемо до тата.
До тата?
Кібурі.
Так, до тата. Він стежить, щоб у кожного в засуху було достатньо води.
У кожного.
Він точно подбає про тебе і твою зграю, Маку.
А як же? Я поговорю з королем Сімбою. Дочекайтеся мене всі тут.
Чекати тут? Але так. Добре, Маку. Буде, як скажеш. Ти наш вожак.
Не забувай про це.
Не кисни, Оно. Усе вирішиться. Надіюсь.
Крокодили не сплять у сезон засухи. Щось станеться.